Сьогодні готуємо із тіста філо, маю ось таке, брала в АТБ трубочки хрусткі. Просто беремо кожний корж тіста філо, змащуємо маслом розтопленим, я його зарані розтопила, гарненько змастили. І довільно поливаю шоколадкою, також розтопила її. У мене шоколадка була з такими хрустиками. Можна любий шоколад на ваш смак. Ось так. І звертаємо трубочку. Це дуже смачно, вони такі хрумкі получаються. Закручуємо в трубочку. І в кінці я їх розрізаю, щоб не була така довга, на три частини. І викладаємо на пергамент ось такі наші трубочки. І так з кожним, поки у вас не закінчиться. Шоколадка закінчилась, вирішила спробувати зробити з малиновим варенням. Польємо варенько і побачимо, що вийде. Думаю, буде смачно. Вона, звісно, трошки потече, мабуть, але нічого страшного. І також трубочку завертаємо. Будуть і шоколадні, і малинові трубочки. Також розрізаємо. І вкладаємо. Ось скільки трубочок вийшло із шоколадом і з малинкою. Попробуємо. Зверху також змащую розтопленим маслом і в духовку десь на 180 градусів 15-20 хвилин. Вони швидко запечуться. Будуть хрумкі. Все змазала і ставимо в духовку на 180 градусів 15-20 хвилин.
Ось такі трубочки получаються.